Сьогодні українці відзначають 78-му річницю звільнення України від фашистських загарбників. Свято встановлене відповідно до указу президента України від 20 жовтня 2009 року. Відзначається в Україні щорічно 28 жовтня. Цього дня до братської могили, де горить вічний вогонь, віддати шану полеглим за незалежність держави солдатам прийшли міський голова, його заступники, представники відділів міськвиконкому, а також підприємств, організацій, установ Горішніх Плавнів, громадськість. Поклали квіти на честь українців, які віддали життя, виганяючи нацистських окупантів з рідної землі. Вигнання нацистів з України стало можливим завдяки об'єднанню зусиль всієї антигітлерівської коаліції та визвольних антинацистських рухів. Спільна перемога не була б можливою без спільних зусиль. Вигнання нацистів стало вагомим кроком до здобуття Україною незалежності, яку сьогодні ми відстоюємо вже у іншій війні – російсько-українській. Знову ми об'єдналися. Тож сьогодні найкращий привід для донату на ЗСУ чи волонтерам. Оберніться довкола і протягніть руку допомоги тим, хто цього дуже потребує. Разом до перемоги!